Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо закусочний рулет з доступних продуктів, який чудово виглядає та смакує як на святковому столі, так і затишній сімейній вечері. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста – яйця, сіль, майонез, борошно, розпушувач тіста. Для начинки – печериці, морква по-корейськи, курка копчена, сир плавлений вершковий, сметана, майонез, кріп свіжий, олія, сіль та перець. Для початку треба підготувати прикрасу для рулета. Для цього декілька печериць ріжу уздовж тонкими слайсами, щоб був красивий вигляд. Далі підсмажую з обох боків на невеликій кількості олії до гарного золотавого кольору. Викладаю на тарілку охолонути. Гриби, що залишилися, дрібно нарізаю і також обсмажую до готовності. Тепер готую тісто. Це не класичне бісквітне тісто для рулета, але ж і сам рулет у нас закусочний. Вливаю яйця. Далі треба додати сіль за смаком, але мені подобається додавати в це тісто сирну приправу. Вона вже з сіллю і надає готовому виробу приємного сирного аромату. Розпушувач додаю до просіяного борошна і перемішую. Збиваю яйця міксером на великій швидкості до пишної світлої піни. Тепер додаю майонез і ще трохи збиваю. Далі відправляю борошно з розпушувачем. Збиваю, щоб борошно вмішалося і тісто готове. Воно повинно бути середньої консистенції, ні в якому разі не густим. Деко застелила якісним пергаментом і тепер розкладую по всій площі шматочки підсмажених грибів, а між ними маленькі гілочки кропу. Обережно викладую тісто, щоб не порушити малюнок з грибів та зелені.
І розгладжую пласт рівномірно по деку, щоб була однакова товщина. Випікаю вісім-десять хвилин при температурі двісті градусів. Слідкуйте за своєю духовкою. Викладую готовий пласт на стіл, прикриваю ще одним шматочком пергаменту. І зверху обов'язково треба покласти вологий рушник або серветку. Поки що відставляю в сторону, а тим часом готую начинку. М'ясо курки нарізаю тонкою соломкою. Я взяла варено копчене філе. Можна взяти будь-який вид копченого м'яса. Відправляю в миску. Туди ж додаю смажені гриби. Плавлений вершковий сир натираю на дрібній терці. Можна, звісно, взяти і твердий сир, але з плавленим виходить ніжніше. Дрібно нарізаю зелень кропу і відправляю туди ж. Моркву по-корейськи подрібнюю трохи ножем. Так буде зручно нарізати готовий рулет. Тепер додаю сметану і майонез у рівних пропорціях для заправки. Трошки солі і перцю за смаком і ретельно перемішую начинку. Вона повинна вийти густою. На охолоджений пласт рівномірно розподіляю начинку і обережно закручую щільний рулет. Загортаю в пергамент або пакет і залишаю в холодильнику на декілька годин. Нарізаю на порційні шматочки і подаю до столу. Виходить смачна, пікантна та гарна на вигляд закуска. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!